Навколо нас так багато самих різних свідчень про Бога, але люди чомусь відкидають ці свідчення. І постає запитання, чому? Я хочу, щоб ми зараз відкрили один текст Слова Божого, Євангелія від Івана, і ми прочитали цей уривок і зрозуміли, чому люди вони відкидають ось ці свідоцтва і свідчення про Бога. Євангеліє від Івана, 5 розділ, з 31 вірша. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 31 вірша. Коли я свідчу про себе, я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Є інші, хто свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасені. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішити світлом його. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене, але ви ані голосу його не чули ніколи, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого він послав. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Головна істина, до якої Христос, Він підводить цих людей, які були біля Нього, які слухали Його, які захоплювалися Ним, які ходили за Ним, які дивувалися чудом, які Він творив. Головна істина, яку Він говорить для цих людей, вона в 40-му вірші. І Він каже їм, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Ви знаєте, насправді наші бажання, вони відіграють величезну роль в нашому житті. Наші бажання, те, чого ми хочемо або не хочемо, відіграє величезну роль в нашому житті. Ось цей уривок, який ми прочитали, Христос говорить, що для вас є три свідчення.
Є три свідоцтва, і перше з них – це Іван Хреститель. Іван Хреститель, якого вони по-справжньому визнавали за пророка від Бога. Можливо, вони не говорили це вслух, але вони всередині вони знали, цей пророк від Бога, тому що коли ми читаємо про Івана Хрестителя, до нього приходило, написано, вся околиця Йорданська. Багато людей, тисячі людей йшли до нього, і вони хрестились там в нього. Вони приймали це свідоцтво, і Іван свідчив про Ісуса, і вони це чули. Вони чули, як Іван Хреститель говорив про Христа, як про Месію, посланого від Бога. Христос звертає їхню увагу на це свідоцтво. Далі Він говорить, але ви також бачите ті чуда, які я чиню. І справді ті люди, які ходили біля Христа, вони бачили. Сьогодні ми не бачимо цих чуд, в нас немає цієї переваги. В них була ця перевага, вони були біля Христа. Вони бачили, як Він зціляв, як Він виганяв демонів. Вони все це бачили своїми очима. І ще одне свідоцтво, про яке говорить Христос. Він каже, Писання. Дослідіть но Писання. Насправді ті люди, які ходили за Христом, вони з дитинства знали Писання. Вони вчили його на пам'ять. І вони прекрасно знали це Писання. Але Він каже, що ви навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть на Писання, бо в них ви думаєте мати вічне життя. Ось ці три свідоцтва. Три свідоцтва, про які їм говорить Христос. І знаєте, вони, здається, вже б мали повірити йому. Але всьому цьому просто стоїть одне єдине. Одне єдине, про яке їм сказав Христос. Він ніби відкрив їхню сутність, чому вони його не приймають. І Він їм сказав, та до мене прийти ви не хочете. І знаєте, слова «я не хочу», «я не хочу», вони мають величезну силу. І правда в тому, що наші бажання чи хотіння, вони будуть напряму впливати на наше життя. Ви знаєте, хтось хоче гарно виглядати. Він бере дієту, починає худнути, ходить по різних салонах, яких, до речі, зараз стало дуже багато. І він добивається свого результату, тому що він хоче гарно виглядати. Хтось каже, я не хочу працювати, я не буду працювати, я буду жити свободно. Для чого мені працювати? І до чого приводить це бажання? Як правило, таке бажання людини приводить до того, що вона стає бомжом. Тому що їй потрібно кожен день їсти, їй потрібно щось вдягатись, їй потрібно платити комунальні послуги. Вона не хоче працювати, вона починає все витрачати, продавати, роздавати. В кінцевому етазі вона стає бомжом. Це результат її бажання або небажання.
Але, знаєте, найголовніше, про що говорить Христос в цьому тексті. Він говорить про те, що наші бажання або наші небажання, вони впливають на вічність. Вони мають духовний вплив. І він каже, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Знаєте, ось ці іудеї, які мали стільки свідчень, які говорили про те, що Христос є справді Месія, якого вони чекають. І всьому цьому протистояло одне єдине з їхньої сторони «я не хочу» – це є приклад будь-якої невіруючої людини. Людина, яка відкидає Христа, вона каже «я не хочу». Ви знаєте, це так було і в моєму житті. В своїх до 24 років, доки я не прийняв Христа, в мене було те саме. Не то, щоб я не вірив в Бога, я вірив в Бога. Я думаю, що в нашому релігійному суспільстві сьогодні рідко знайдеш людину, яка скаже, ні, Бога немає, і вона почне його заперечувати. Всі люди вірять в Бога. Так багато людей навколо нас, вони кажуть, я вірю в Бога. І я був такий. Виріс в набожній сім'ї, православній набожній сім'ї, ходив до православної церкви, я вірив в Бога. Я багато знав про Христа. Мені багато про Нього розповідали. Але я не хотів до Нього йти. Тому що в мене були свої бажання, свої цілі, свої устремління. І я хотів їх виконувати. І я розумів, що коли я прийду до Христа, мені потрібно до Нього йти, тому що лише Христос дає те прощення, лише Христос дає надію, лише в Ньому є спасіння. І багато людей сьогодні це розуміють. Але чому вони не йдуть до Нього? Тому що вони не хочуть. Я не хочу. Ось єдина причина, чому люди вони не хочуть йти до Христа. Їхні бажання. Ви знаєте, Бог от дивно нас створив. Він створив нас такими, що в нас постійно є якісь бажання. У нас постійно є прагнення, якісь устремління, на які ми витрачаємо свій час, ми тратимо на них свої сили, ми тратимо своє здоров'я, ми тратимо свої фінанси. Ми розтрачаємо себе на те, чого ми хочемо. Ми хочемо цього добитись, і ми витрачаємо себе. Але важливим є, знаєте що? Важливим є те, що здійснення або нездійснення наших бажань, воно дуже сильно впливає на нас і на наше самопочуття, і на нашу самооцінку. Ви знаєте, коли наші бажання, вони здійснюються, тобто те, чого ми хочемо, ми досягаємо, ми відчуваємо задоволення. О, нормально. Я досягнув те, що я хотів. Ми радіємо.
У нас є оце щастя. Але коли ми чогось не досягаємо, коли в нас щось не виходить так, як ми хочемо, коли в нас не виходить, ми розчаровуємося. У нас якесь незадоволення виникає. Ми втрачаємо спокій, ми втрачаємо мир. Я не досягнув того, чого я хотів. Сталося не так, як я хотів. Моє бажання не здійснилося. Ми втрачаємо мир і спокій. Якщо бажання здійснюється, нам добре. Якщо ні, ми почуваємо себе недобре. Ви знаєте, на початку Бог, Він створив людину такою, в якої справді було багато бажань. Можна сказати, людина – це був пучок бажань. Але на початку творіння людина, вона була в гармонії з бажанням і волею Бога. На початку творіння людина була повністю в гармонії з бажанням і волею Бога. І те, що Бог хотів, те й хотіла людина. І не було ніякого конфлікту, ніякого незадоволення. Все, що людина хотіла, в неї получалося. Вона отримувала. І вона була в радості. І що сталося в момент гріхопадіння? В момент гріхопадіння диявол, от з подачі диявола людина, вона повірила в те, що маючи ще щось, щось більше, ніж дає Бог, можна бути ще більш щасливим. І людина пішла за своїм бажанням. Вона пішла на явний конфлікт з Богом. Воля Божа була явлена для людини. Людина розуміла, що їй можна, а що не потрібно робити, але вона пішла в явний конфлікт. Чомусь людина повірила, що отримавши ще це, вона стане більш щасливою, їй стане більш краще. Ви знаєте, все, що робить диявол сьогодні, він постійно підкидає бажання. Бажання, які будуть абсолютно протилежні волі Бога. Це його робота. І він буде постійно обманювати, що ось це зробить тебе щасливим. А ще оце принесе тобі багато радості і щастя. Але, на жаль, все виходить навпаки. І історія, вона є тому підтвердженням. І дуже швидко перші люди, які втратили близькі відносини з Богом, вони відчули те, як їхні бажання починають впливати на їхнє життя. Дуже швидко вони це відчули. Ми згадаємо історію Каїна і Авеля. Каїн і Авель. І ось обидва вони хочуть принести жертву Богові. І бажання ніби й непогане. Обидва хочуть принести жертву. І що стається? Ми прочитаємо книгу Буття, 4 розділ, з 3 по 6 вірш. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс із своїх перворідних з отари та із свого, з їхнього лою.
І написано, зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося. І сказав Господь Каїну, чого ти розгнівався? І чого похилилось обличчя твоє? Ось два брата. І в них є бажання, вони хочуть принести жертву для Бога. І вони її приносять із певних причин. Бог приймає Авеля, Каїна не приймає. І що відбувається з Каїном? Ми читаємо, написано, що сильно розгнівався Каїн, а обличчя його похилилося. І знаєте, з сьогоднішнім жаргоном він так сильно вгрузився, йому стало так недобре. Від чого? Його бажання не задовільнилося. Він хотів, а Бог не прийняв. І щось сталося з ним. Бажання не задовільнилося. І знаєте, Бог навіть каже до Каїна: Каїн, чого розгнівався ти, чого похилилось обличчя твоє? Що сталося з тобою? Ви знаєте, Бог, Він як ніхто знає, як наші бажання, вони можуть сильно впливати на наше життя. І тому Бог, Він попереджає Каїна. Він звертається одразу до нього. Він побачив, що з Каїном щось сталося не те. Він побачив, як ці бажання його почали захоплювати і як вони вплинули на нього. І він звертається до Каїна і каже: отож, коли ти добре робитимеш, то піднімеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Бажання Каїна зробило його нещасним. Його бажання не задовільнилося. І ми бачимо ці наслідки. Але Бог, Він говорить про те, що ось це бажання, яке виникло в тобі, воно приведе тебе до гріха. Бог показує, як працює це. І Він каже, якщо ти побачив, що твоє бажання не задовільнилося, і ти став сумний, то знай, що це потягне тебе до гріха. Ти маєш це перебороти, іначе це приведе до гріха. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо те, що грішна людина, вона не може панувати над своїми бажаннями. Навпаки, бажання вони панують над людиною. І ряд текстів Слова Божого я просто зачитаю. Послання до Єфесян написано: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла». Усі ми, написано, проживали колись в пожадливостях нашого тіла. В чому проживали? В пожадливостях нашого тіла. Біблія гріховні бажання називає пожадливостями. І каже про те, що ми колись проживали в них.
Послання до Римлян, 6 розділ, написано так: «Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому себе віддали». Апостол Павло говорить, що ви, бувши рабами гріха. І ще один текст послання до Тита написано: «Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені і служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного». Тут говориться про те, що служили різним пожадливостям. І це тільки деякі тексти. Якщо ми візьмемо Слово Боже, то воно однозначно говорить про те, що грішна людина, вона йде за своїми бажаннями. А грішні бажання Біблія називає пожадливостями. І знаєте, скільки б ми не намагалися от зовнішніми якимись методами, зовнішніми обставинами змусити когось жити правильно і праведно, ми не зможемо це зробити, доки людина сама не захоче. І скільки не забороняли наркотики, скільки з ними не боролися, скільки не забороняли алкоголь, аборти забороняють. І всякі різні речі людей намагаються заборонити, поставити в рамки. Але наркомани є, алкоголізм процвітає, аборти все одно робляться, розлучення відбуваються. Чому? Тому що людина не хоче, а вона хоче чогось іншого. І знаєте, в нашій країні зараз дуже борються з корупцією. І ця корупція, вона як ракова пухлина, вона зараз проникла у всі сфери суспільного життя. І починаючи від народження дитини, дитсадочком, школою, інститутом і будь-яку установу, яку ви підете, там всюди хочуть, щоб давали. Там всюди треба давати, всюди треба нести і давати. І створюється антикорупційне бюро. Приймаються різні закони. Людей намагаються якось контролювати. І знаєте, самий найдосконаліший закон. Він ніколи не буде працювати. Чому? Тому що людина не хоче його виконувати. Люди не хочуть його виконувати, який б він найдосконаліший не був. Якщо людина не хоче його виконувати, ми не зможемо заставити. Тому що ми керовані своїми бажаннями. І одні бажання, вони можуть бути більш наближені до того, що хоче Бог. Інші бажання можуть менш наближені до того, що хоче Бог. Але проблема не в тому. Проблема навіть не в тому, що в нас виникають бажання. Не в цьому проблема. Проблема в тому, що бажання починають бути домінуючими в житті людини. Вони починають керувати людиною, вони домінують. Вони захоплюють людину. І вони ведуть людину. Ось в чому проблема.
І замість того, щоб шукати Бога і Його волі в своєму житті, ми шукаємо, як досягнути те, чого хочу я. Те, чого хочу я. І навіть більше того, ми можемо приходити до Бога з однією метою, що Бог виконав моє бажання. Що Бог його задовільнив якось. Ми приходимо зі своїми бажаннями, ми приходимо зі своїм планом дій до Бога. І в нас вже все розписано, як все має статися. І ми думаємо: Господи, оце якби мені ще роботу з отаким доходом. Господи, а якби я ще бізнес зробив на 10 тисяч доларів в місяць прибутку. Господи, якби той брат на мені женився. Господи, якби та сестра вийшла за мене заміж. Господи, якби мені ще будинок. А можливо, просто автомобільчик, щоб їздити на зібрання. Ми приходимо до Бога своїми бажаннями. І ми хочемо, щоб Бог їх задовільняв, ці бажання. Ми приносимо свій план дій. І замість того, щоб шукати Бога, Його волі і керівництва в своєму житті, ми приносимо Богу свої бажання. Ми хочемо використати Бога. І знаєте, ось чому Ісус, Він однозначно і категорично сказав, що має статися, що має відбутися з людиною для того, щоб вона почала слідувати за ним. Євангеліє від Матвія, 16 розділі, і промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною». Христос говорить, що потрібно зректись не просто чогось гріховного, чогось справді неправильного, що ми бачимо в своєму житті. Ми маємо зректись самого себе, тих бажань, які керують і панують над нами, які влічуть нас, які тягнуть нас. Ми маємо зректися того, що справді найбільш цінним. Знаєте, стати християнином означає поставити Христа на найвище місце в своїй системі цінностей. Стати християнином – це поставити Христа на найвище місце в системі своїх цінностей. Його волю вище своїх бажань. І це відмовитися від своїх бажань ради Христа. Апостол Павло говорить про це так. Але те, що для мене було за надбання, тобто те, що було для мене цінним, те, що я вважав для себе цінним, найціннішим в своєму житті. Це можуть бути дуже і дуже правильні речі. Самі правильні речі були у апостола Павла. Але він каже, те, що я вважав за надбання, те ради Христа, зауважте, ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа.
Важливий момент, нам потрібно відмовитися ради Христа. Не просто відмовитись від своїх бажань, тому що люди, вони часто відмовляються від певних речей. І вони можуть відмовитись від вживання алкоголю заради кар'єри. Політики часто зберігають вірність своїй дружині заради високого політичного рейтингу. І ми багато в чому відмовляємось перед людьми, щоб в нас була добра слава, щоб про нас добре говорили, щоб, не дай Бог, про мене щось поганого не сказали. Ми готові відмовитись від певних речей, від певних навіть бажань, устремлінь. Але Ісус говорить, що потрібно відмовитись від своїх бажань ради Нього. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Християнство – це не рамки, в яких ми відмовляємось від певних речей. І це не можна, і те не можна, і це не треба, і це не треба. Ні. Ми залишаємо ці речі. Вони нам стають непотрібні, тому що ми хочемо придбати Христа. Ми хочемо бути разом з Христом. Тому що з Христом це шлях відновлення відносин з Богом. Це шлях, як знову гармонізувати свої бажання з бажанням і волею Бога. Ось шлях. Христос. Ви знаєте, що в цьому є істинна радість і щастя для людини. Ми часто страждаємо від того, що наші бажання, вони не здійснюються. Але насправді ми страждаємо не від того. Ми страждаємо не від того, що наші бажання не здійснюються. Ми страждаємо від того, що наші бажання, вони не співпадають з бажаннями і волею Бога. Ось чому ми страждаємо. Християнство – це шлях, на якому ми вчимося. Ми вчимося свої бажання привести під волю Бога. Ми вчимося того, чого хоче Бог. І Ісус, Він вказав шлях, як цього досягнути. Христос сказав, коли Слово моє буде у вас, то воно справді зробить вас вільними. І знаєте, перебування в Слові, воно звільняє нас від непотрібних бажань. Перебування в Слові, воно відкриває нам волю Отця. Воно відкриває нам Його бажання, Його волю для нас. Ми знаходимо в Біблії багато прикладів того, як одні люди, вони вибирали волю Бога або вибирали свої бажання. І Давид був одним із таких людей. Його Слово Боже називає чоловіком за серцем Божим. І чому? Ми можемо прочитати про це в діях, написано так. А його віддаливши, поставив їм Давида, про якого й сказав, засвідчуючи: «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде». Ви знаєте, в Давида було просте, пряме ось таке устремління виконувати волю Божу всю.
Ось що було цінне для Бога. Цей чоловік поклав собі на серце виконувати всю волю Божу. Те, чого хоче Бог, ось я буду це робити. І Слово Боже називає Давида чоловіком за серцем Бога. На противагу йому стоїть Саул. Саул, який пішов за своїми бажаннями. Він хотів щось робити для себе, не для Бога. І ми бачимо кінець його життя і те, що Бог його відкинув. Які бажання вони сьогодні володіють тобою? Куди ти витрачаєш свій час, свої сили, свої фінанси, своє здоров'я? На що ти його тратиш? Чи приносить це тобі радість? Чи приносить це щастя твоє життя? Знаєте, ми можемо задовільняти свої бажання. І справді можемо задовільняти. Саме простий приклад, ми чогось хочемо, йдемо, його купляємо. І у нас є радість, емоції. Ми пережили ці емоції. На другий день їх вже немає. Тому що з'являється інше бажання. А потім інше, а потім ще інше. І це важливо, і це треба. І ми тратимо себе. Одна мрія здійснюється, приходить інша. Та правда в тому, що ми живемо від емоцій до емоцій. Це те, чим диявол, він сьогодні обманює і годує мільйони людей. Мільйони людей, які помирають нещасними. Знаєте, сатана постійно обманює. Він дає ілюзію радості. І він каже, головне – це здоров'я. Головне – це хороша сім'я. Головне – це діти. Головне – це відносини. Головне – твоя кар'єра, твій дохід. Ось що є головним. Цього стремись, цього добивайся. А як результат – емоційні всплески, а потім розчарування, розпач, а потім обман і безнадія. Істинна радість і щастя, вона в Ісусі Христі. Відмовившись від всього ради Христа, ми по-справжньому все надбаємо. Відмовившись від цього всього ради Христа, ми по-справжньому надбаємо. Ми по-справжньому будемо мати радість і щастя. Коли ми, розуміючи волю Бога, будемо намагатись її виконати. І пам'ятаєте, Христос говорив, все, що попросите, дам вам. Все, що попросите. Коли ми розуміємо волю Отця, волю Бога, ми йдемо за цією волею. Ми йдемо за Христом. І Бог здійснює це. Ми отримаємо неймовірну радість. Ми справді радіємо. Ми тоді справді щасливі. І не мої бажання, їх задоволення визначатимуть, наскільки я буду щасливий, а Христос, який перебуває в мені, який наповнює мене своїми бажаннями і який виконує їх. Жити по волі Божій немає більшої радості в житті людини.
Хай би Бог благословив кожного з нас, роздумуючи над цією істиною, прийняти її, прийняти її на користь Христа. Амінь. Давайте помолимось. Господи, я дякую Тобі, Господь, що в свій час зупинив мене на дорозі, Господи, і Ти просто вийшов на зустріч і справді наповнив мене. Господи, дякую, що знаю Тебе. Господи, хочу більше і більше пізнавати Тебе, Твою волю, щоб, Господи, радіти Тобою. Господи, наповнюй. Наповни кожне серце, яке пішло за Тобою тією радістю, яку даєш Ти. Покажи істинні мотиви, справжні бажання наші, наші устремління і те, куди ми витрачаємо свої сили. Господи, проговори до кожного серця, яке ще відкидає Тебе, яке, Господи, противиться Тобі, хоча й знає про Тебе. Благослови прийняти Тебе, піти за Тобою і славити Тебе, в радості жити, коли Ти будеш направляти і давати ці бажання. Хай Твоїх бажань буде якмога більше в нашому житті, і Твою волю хочемо виконувати. Хай Тобі буде слава від нашого життя навіки.